Іноді мені здається, що злий жарт з українським народом, українською державністю, незалежністю може зіграти уявлення про те, яке ми часто повторюємо наче мантру: українська держава відбулася. Насправді варто пам'ятати, що українська держава лише відбувається, і українська нація лише відбувається. Це процес становлення. І як з цього прикладу свого часу сказав Рейган, свобода – це дуже крихка річ, і вона не передається у спадок. Себто кожне наступне покоління повинно самостійно виборювати або бодай зберігати виборену колись кимсь раніше свободу. Тому сьогодні, відзначаючи чергову річницю Революції Гідності, відзначаючи День Гідності і Свободи, президент України Володимир Зеленський абсолютно справедливо наголосив на тому, що ми і нині опинилися, мабуть, в найскладнішій ситуації від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. І чи вистоїмо ми, як далі будуть розвертатися події, чи не будуть колись в майбутньому історики згадувати цей період так само, як ми сьогодні згадуємо визвольні змагання українського народу, наприклад, початку двадцятого століття. Багато хто не зробив, я бачу, жодних висновків з того періоду і не зрозумів, в чому причина доволі короткотермінових спалахів державності українського народу. Тому на сьогоднішній день варто зрозуміти пріоритети. А пріоритети для нас, мені здається, мають бути дуже простими і зрозумілими. Пункт перший – це збереження української державності, захист її територіальної цілісності і державного суверенітету. А вже потім ми можемо говорити про те, якою має бути ця держава, на яких засадах вона має бути сформульована і на яких принципах повинна функціонувати, в чиїх інтересах вона повинна діяти. Тому що я розумію, що формулювання в інтересах народу – це дуже прекрасно і правильно з точки зору політичної теорії. Але так само з точки зору політичної теорії і практики треба усвідомлювати, що цей український народ складається з різних соціальних груп, з різних спільнот, які можуть мати також доволі складні відносини, бо мають дуже часто взаємовиключні антагоністичні інтереси. В нинішніх умовах для того, щоб в подальшому ми могли з'ясовувати стосунки між собою і визначати, хто з нас головніший, хто з нас важливіший, хто з нас більш гоноровий, Варто спочатку зберегти той простір державний, в якому ці змагання в подальшому вже внутрішньополітичні можуть відбуватися. А на сьогоднішній день ситуація складається так, що дійсно, ну, вкотре доводиться відстоювати інтереси, я би сказав, навіть сам факт існування української держави в доволі складній геополітичній обстановці. І ті двадцять вісім пунктів, які вже журналісти встигли охрестити там планом Трампа чи планом Віткофа Путіна, я е, ставлюся до цього скептичніше, я все-таки схильний думати, що це швидше пропозиції до плану, якби робочий документ, від якого можуть в подальшому, в подальшому відштовхуватися і якісь пункти деталізувати, погоджувати або не погоджувати. Тобто це предмет іншої розмови, і я думаю, що ця тема заслуговує окремого розгляду. Але на сьогоднішній день ми повинні усвідомлювати, що так, на Україну здійснюється певний тиск. Але здійснюється цей тиск на Україну шляхом тиску на посадових осіб, які уповноважені схвалювати відповідні політичні рішення. І треба поміркувати над тим, чи внутрішня політична ситуація в Україні зміцнює позиції тих посадових осіб, які на міжнародній арені захищають інтереси України. Чи навпаки, ми своїми діями допомагаємо тим суб'єктам, які зацікавлені в послабленні позиції, знову ж таки, українських посадових осіб, які представляють українську державу, яка діє в інтересах українського народу, і ніяких інших інститутів, які діють в інтересах українського народу, просто не існує на сьогоднішній день. Тому е, треба віддати належне, що принаймні в нашій новітній історії українського народу, у української політичної еліти вистачало здорового глузду і почуття самозбереження для того, щоб у критичні моменти все-таки демонструвати достатньо високий рівень солідарності і готовності йти на певні жертви своїх власних інтересів задля досягнення якихось суспільно значущих спільних цілей. Звичайно, коли ці цілі будуть досягнуті, ми можемо вчепитися один одному в горлянку і потім вже хоч досхочу, як я вже казав, боротися за владу, за портфелі, за посади, за св-, за реалізацію свого бачення, або, як зараз модно казати, грантоїдській тусовці, візію майбутнього. Але для того, щоб реалізовувати свої мі-, візії майбутнього, треба, щоб це майбутнє було. Тому давайте зосередимося на нинішньому етапі, на тому, як Зберегти бодай можливість того майбутнього, в якому кожен побореться за щось своє. Щонайменшим внеском у творення того майбутнього може стати ваша вподобайка, ваш коментар. Звичайно, був би дуже вдячний також за підписку на канал і поширення його контенту. Ну і особливо, звичайно, вдячність або навіть надзвичайна вдячність тим, хто знаходить можливість стати спонсором каналу і у такий спосіб підтримати створення українського, україномовного контенту.